Як тіло реагує на втрату стабільності? Просто шикарне питання. Дякую той прекрасній жінці, яка його задала. І я думаю, що це питання свідомо і безсвідомо турбує кожну з нас. Є такий певний набір психосоматичних проявів тіла, які потребують уваги, да, і буде корисно відстежити, да, і подивитися, що до них призводить. Дуже часто я чую своїх пацієнток таке явище, як закрепи. Тільки я сіла в потяг, тільки я сіла в автобус, тільки я сіла за кермо і поїхала десь кудись, і в мене виникає необхідність сходити в туалет не вдома, в гостях, в домі добрих друзів, в готелі, навіть в класному готелі я не можу сходити, все тіло зжимається, і я не можу розслабитися і звільнити кишківник. Таким жінкам я рекомендую організувати свій виїзд таким чином, щоб в них був або така водичка просто неймовірно класна, як донат магнію, або з собою взяти в дорогу запечений буряк з оливковою олією та чорносливом. Так звані швидкі стимулятори руху кишківника для того, щоб дійсно ця реакція кишківника утриманням в собі те, що має бути виведеним, тобто утриманням емоцій в собі, да, тобто, щоб все ж таки жінка звільнилася від цього. Може бути головні болі, може тіло реагувати таким психосоматичним проявом, як тошнота, навіть, да, рвота. Тобто тошнота – це про, скоріш за все, про те, що жінка просто не може, да, втримувати оцю реальність, і вона хоче від цього звільнитися. Ну, звісно, якщо ми говоримо чисто про психосоматичні прояви. Ще дуже розповсюдженим є такий психосоматичний прояв, як почащене сечовиділення. Оці симптоми, про які я проговорила, вони є не тільки проявом якихось, скажімо, ну, вже захворювань, да, вони в першу чергу можуть бути проявом того, що тіло втратило стабільність. І тому потрібно кожен симптом, який з'являється в тілі, да, його аналізувати, тобто відрефлексувати собі, а чого він не з'явився, да? Що сталося, що моє тіло мені кричить про щось, а я його ігнорую. Я не кажу, що не йти до лікаря, звісно, що треба йти до лікаря, але коли ви вже до лікаря прийшли і ви пропрацювали цей психосоматичний аспект, це буде велика допомога, да, в тому, щоб правильно підібрати тактику лікування того чи іншого симптому.